Всім доброго дня! У нас зараз в наявності є два мінівена семимісних, саме Renault Grand Scenic і Opel Zafira. Давайте зараз проведу вам для них, про них два зрівняння. Так, почнемо з Renault Grand Scenic. Це у нас дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизель. Пробігу у нас тут всього двісті тридцять дев'ять тисяч. Авто велике, з фаркопом. Тут у нас ззаді два місця. Ну, дивіться, ось бачите, як, як мало місця ззаді, але це, в принципі, у всіх семимісних машинах так, тому що там сидіння, е, ну, тільки для дітей розраховане. У нас тут є шторочки, в принципі, тут у нас гарна комплектація, є великий екран з навігацією, чотири стеклопідйомника, середній є підлокітник, шайба, шестиступка, звичайний кондиціонер. Авто в гарному такому темно-сірому кольорі. І, в принципі, мені дуже Renault Scenic імпонують по їзді, в них, на них приємно їздити. Далі йдемо, що в нас, який конкурент, так сказати, тій машині. Це Opel Zafira. Opel Zafira у нас дві тисячі десятого року. Роки плюс-мінус одинакові. Єдине, що тут сто дев'яносто тисяч пробігу. Тобто ціни на авто майже такі самі, ну тут менше пробігу на, ну, там, на сорок-п'ятдесят тисяч. Що у нас є по Zafira? Є передні і задні партроники. Це авто у нас на дисках, тут структурні ковпачки оце. Далі по салону у нас два стеклопідйомника, е, немає датчика світла, є мультирульочок, така космоглянцева панелька, п'ятиступка. Ззаді тут місця також, як і в будь-якій семимісній машині, не дуже багато, але, на мою думку, більше, ніж в Grand Scenic. Ну і ось є такий і дизельний, і бензиновий варіант. Що об-, що обрати, це залишається за вами. У мене ж є ці дві автівки у продажу. Того, кого цікавлять такі два мінівенчика, звертайтесь. Також у мене ще є, е, короткі два сценіка, є універсали, є, в принципі, різні авто. Того звертайтесь, а далі я ще вам покажу два Hyundai Santafe. Дивіться далі. В наявності з'являється таких два Hyundai Santafe. Давайте вам покажу їх поближче. Е, перший у нас варіант два і два дизель шостого року на автоматі. Ось так він виглядає. На дисках. Йдемо по колу. Це зараз дуже популярні автівки на авторинку. Давайте відкрию тут вам покажу. Ось так у нас тут виглядає. Закриваємо такий багажник величезний. Ну, це без перебільшень вже джип іде у нас такий.
Повний привід, звичайно. Давайте тепер по салончику. По салончику у нас чотири стеклопідіймача, автомат, звичайно, клімат-контроль, дерев'яний, такий декор дерев'яний, двісті двадцять тисяч пробігу. Авто не заправлене, це ми виправимо. Кожа, звичайно. Ну, є підігріви, є блокування. Ззаді це, бачите, ось так виглядає. У нас така червона строчечка по всьому салону проведена. Автомат, двигун, все працює в га-, ну, в нормальному все стані. В принципі, гарна машинка, реально гарний стан. Кого цікавить на автоматі, ось автомат. Хто хоче на механіці. Ось у нас є такий ще варіант на механіці. Давайте пройдемося так по колу. Тисячки такі. Такий у нас ще варіант є на механіці. Тут у нас такий є кожаний коврик вже. Також гарний, видно, що гарний стан автомобіля. Також дерев'яний декор, також красна лінія. Ось так ззаді виглядає. Також чотири стеклопідйомника. Також підігріви, також клімат-контроль. Гарненький стан, реально. Електрорегулювання є ось тут. Ось бачите, у нас тут механіка. Механічна коробка передач. Так. Давайте ще глянемо, чи у нас. Ага, а тут у нас механічна. Ну, ось такі два варіанти. Хто хоче на автоматі, є на автоматі. Хто хоче на механіці, є на механіці. Того є такі дві Санта-Фешечки, дві два і два дизель, дві шостого року. Ця ціною дев'ять вісімсот, ця ціною дев'ять дев'ятсот. У двох пробіг там близько двісті двадцять з копійками тисяч. Кого цікавить, звертайтеся, проведемо вам тест-драйв. До речі, ніяких помилок, звичайно, у нас не там і не там не горить, це само собою. Проведемо тест-драйв, покажемо. Звертайтесь.